Доброго ранку. Знаєте, не хотів записувати це відео, але вчора мені в одній соцмережі накидали негативних коментарів в сторону мене. І знаєте, душа, мабуть, хоче щось сказати, тому вирішив записати. Одна з проблем українців, те, що я помічаю, що дехто, і я так скажу, немала кількість, починає сунути носа в чуже життя. Вони починають говорити, керувати, кому де потрібно бути, що потрібно робити, як потрібно жити, як потрібно патріотично любити батьківщину, яким людина повинна бути. Це дуже велика проблема психологічна в першу чергу тієї людини, яка це робить, яка до когось пред'являє якісь претензії. Це в першу чергу проблеми в неї. І вона повинна розібратися в собі, тому що в неї проблеми в житті. Це знаєте, як створилася молода сім'я, там вже чи молода, чи вже не дуже молода, але потім починає свекруха чи теща лізти у сім'ю. Починає розказувати, кому що робити, як правильно дитину воспитувати, одягати, як правильно готувати, як правильно там чоловіка на роботу збирати, як правильно там з мамою спілкуватися. І оці всі настанови, настанови, а причина? А ми прожили вік, да? Або ми старші, і все, на цьому закінчилось. Моя дитина зараз мене вчить. І чи маємо ми право так сунути свого носа в чуже життя, навіть в життя своєї дитини, до речі, повністю керувати? Тому, друзі, якщо вам хтось щось пише, говоріть щасливої дороги і відповідайте за своє життя самі. Не слухайте нікого. Слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо.